Другий перший стрілець.
Так.
Добре, цинкуй, щоб вони не перескочили.
Орієнтир, дим, білий дим, вертикальний, вони викинули.
Любий рух.
Це у нас, друзі, перша лінія оборони. F P V заходить на ціль. Це було шедеврально.
Ціль вражена.
Всі біля дороги. Почекай їх там, почекай їх там, біжать всі до...
Відход, відход пішов.
Знову вибили їх з капелана, чоловік п'ятнадцять, може і більше.
Ми дороги, от два.
Я не зря я приїхав. Валяється.
Восьмий канал включи. Бля, Леша, я забув соляру.
І що, тебе пусто?
Ну, не то, що пусто, но менше половини.
Вертатися не будемо, хуйово.
На годиннику п'ята ранку прямуємо на бойове чергування, де воїни зведеної тактичної групи «Адам» виконують завдання у своїй зоні відповідальності. Пару годин швидкої їзди до позиції, ще година на підготовку, і хлопці готові до роботи. Її буде достатньо, адже у цей день, за даними розвідки, мають відбутися штурмові дії росіян.
Короче, всі окремо.
Да.
Відео з ними вже було.
Так.
Добре, цинкуй, щоб, сука, не перескочили.
Орієнтир, дим, білий дим, вертикальний, вони викинули бліндажа,
Любий рух висікай, вправо.
Так, так, так.
Мені окоп треба знайти наш, блядь. Вот він, блядь.
Так.
Вот он, сука, задиміло, блядь, себе.
План лівіше, старий.
Окей.
Пробуйте.
Шахед. Аліатор, що у нас буде зараз за ціль?
Бліндаж і шість одиничок.
Ага, плюс, а що по зв'язку взагалі добре працює?
Зараз, да.
Плюс-плюс. Підходимо до цілі, вмикайте відео.
Плюс-плюс ведуть є.
Це у нас, друзі, перша лінія оборони. F P V заходить на ціль. Зараз оператор вуалює серед дерев. Вміло. І вогонь, вогонь. Це було шедеврально.
Ціль вражена.
Хорош. Молодце, так, Хабібі. Тоже молодець. Ти, ти зрозумів, як літати правильно?
Я ж дивлюсь, я впитую.
Все.
Та чувак літає одразу і так, як ми от через чотири місяці почали.
Да.
Тому
Так, друзі, підтримуйте це відео лайком, коментарем, також підпискою на канал Брусня постійно кидає з Харків. І щоб не обмежували це відео, підтримуйте нас підпискою.
Я включаю на зйомку. Да.
Кіт ловить мишок в прямому ефірі. Бойовий кот. А ну-ка, покажи, як надо, друже.
Другий СП, перший стрілець.
Відходять, відходять в сторону Левки. Виходять, відходять в сторону Левки. Алігатор, відходять в сторону Левки.
А, відходять,
відходять. Вот, це для мене відхід.
Хлопці, всі біля дороги.
Почекай їх там, почекай їх там, біжать всі до дороги, бля.
Три. Бачим шість.
Відходять до дороги, біля дороги, там, де я показував, на розриві. Всі там.
Давайте, хлопчики.
Відход, відход пішов.
Назад! Дайте ще, біля дороги гарно лягло.
Є трьох.
Є триста. триста біля дороги. Давайте накидайте, і ми зараз будемо ц***увати.
Краса, краса.
Залягли біля дороги.
Друзі, всім привіт! Ви самі бачили, як декілька F P V-дронів змогли зупинити штурмову групу росіян. Окупанти позабрали своїх недобитків і потягнули далі в ліс. А тим, кому менше пощастило, вони залишились в нашій землі. Тому давайте зберемо триста тисяч гривень, ці кошти підуть на як мінімум десять F P V-дронів та на один Mavic три. Але це не обмеження, чим більше зберемо коштів, тим зможемо краще забезпечити підрозділ. З вас донати, а наші рекси зроблять все інше, щоб було більше мертвої русні та більше спаленої техніки ворога. За три найбільші донати даємо персональне ім'я дрону, пишіть у описі платежу, як сам хочете назвати вашу птичку. І, можливо, саме ваш донат прийме участь у наступному штурмі росіян. Слава нашим героям!
Залягли біля дороги, шість чоловік мінімум.
Алігатор, алігатор, ще раз, ще раз туди же.
Плюс.
Щось тягне, кулеметник.
Тягне, ще один триста, то на І ще один, раз, два, три.
Їх там є. Сім чоловік, сім чоловік там же.
Дим, дим, дим мішає, блядь.
На дорозі, працюйте по дорозі.
Що фіксуєте?
Звіт пишемо. Це бюрократія у нас.
В онлайн режимі.
В онлайн режимі ведемо бюрократію. Да, електронна, електронна звітність. Подаємо електронну звітність.
Про відпрацювання, про витрачені боєприпаси.
Ну, зараз по резу-, конкретно по результатам вильоту крайнього. Тобто, що, ви, що куди летіли, що намагалися уразити і результати ураження.
Які у нас наразі результати? Початок ранку, можна сказати.
Ну, вже є там пару дохлих м***лів на тій стороні, напевно. Ну, точно пару дохлих є, може там і більше. От, але і витрата дронів сьогодні висока, бо РЕБ противника лютує.
Лівіше, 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 менший зум, зум один, зум один. Добре, С П Г постріл.
Все?
Ще один побіг через дорогу.
Третій побіг.
Там в ямці никай,
Значить, чотири ще залишилось, чотири там в ямі.
Вони з ями не виходять, цинкуй.
Вони трьохсоті, значить.
Цинкуй їх, блядь, там
О, ще один
Так, так, цинкуй. Там їх чотири в ямі.
Чую, чую. Тримай контакт постійно з позиціями. Кажи, що вони красавчики, пі... потроху відходять. Давай інформацію їм, що вони це. Все, нормально.
Вони всі в ямку збігаються лівіше.
Всі в ямі, їх поки тут четверо.
Плюс, плюс, плюс. Бій, поцинкуй їх, отам в ямці, зараз в ямку туди лівіше дороги.
Тримаємо,
Цинкуємо.
Тримаємо. Блядь, все.
Приціл.
Є! Є! п'ятдесят!
Красавчики, є по п***ах прямо.
О-о-о-о, прямо на самой дороге, вот два, блядь.
На!
Да, прямо, прямо.
Там, вони ще не...
Там ще один побігав, блядь.
Один відбіг, один відбіг там в ямі.
Ох, є.
Понял? Я не зря я приїхав.
Валяється, валяється. Давай, кидай, кидай. Жаба, жаба.
Ще двоє, ще двоє.
Перезаряджаємо.
Ще двоє, один там, і ще двоє відходять.
І працюємо далі. Ми цих теж бачимо.
Троє, троє.
Гарно, алігатор, гарно.
Ще троє відійшли.
Та ти що, с***?
Вот вони никаються, бачиш?
То, там один, там один, там один. Отут їх шість, шість. Там один.
Вот, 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 вот тут.
Там один, ось ще два.
Раз, два, три, чотири. Переходять. Чотири, чотири переходять дорогу, відступають.
Зараз усі говорять, що у нас війна дронів. Ти можеш це питання розвіяти чи, чи підтвердити?
Це не війна дронів. Це війна, в яких, в якій з'явився новий засіб ураження. І цей засіб має бути влаштований в війну. Це не е, якась е, штука судного дня, там все, у нас є F P V-дрони, ми зараз всіх б'ємо і завтра перемога, або там через два тижні, або от-от, чи щось таке. Ні. Це просто додаткова, додатковий засіб ураження. Він не замінить птури, він не замінить артилерію, він ніяк не замінить піхоту, бо територію займає піхота, піхота вирішує, чия ця територія. Ми можемо зробити територію сірою, ми можемо там вибити всіх в окопах, ми можемо підбити якусь техніку, яка йде там на допомогу, ми можемо підтримати штурм, підтримати оборону, але це просто додатковий засіб ураження, це не панацея від під зарази, це додатковий засіб ураження. Він дуже ефективний, за багатьох умов він дуже ефективний, але це не панацея.
Розбиті та поранені штурмові групи росіян відступають, забираючи з собою поранених бійців. Зі слів наших командирів, що керували боєм, відмічають роботу опонента, який доволі професійно та злагоджено виконував усі дії. Після перегруповування, зміни тактики, штурмові групи окупантів знову пішли в наступ. Повне відео без цензури можна побачити на моєму телеграм-каналі Добрик Лайв.
Зараз на всіх напрямках. На Авдосі, на bakhmut, блядь, у нас, на Куп'янську всюди їх завезли.
Угу.
Працюють під...
Але все одно м'ясними штурмами.
Блядь, тримаю. М'ясними, але розумієш, Наскільки злагоджено, блядь, заходять, я
Але як?
Оп, успів, да? Да. Не страшно тобі, друже?
Та, все нормально.
Це вони тут забігали. Це є коп.
Це було п'ять десяти в квадраті, правильно я розумію?
Угу. Е, лісом.
Що доповісти, що ми готові до взльоту?
Да, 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 да. Ціль бліндажі.
Друже, зараз відбуваються штурмові дії, так?
Так точно.
шістдесят сьома бригада, також тактично зведена група «Адам» відбиває штурм противника.
Так.
Які результати у нас на сьогодні?
Результати відпрацювали по скупченню противників в бліндажі, а також допомогли відбити штурм.
Доволі успішно поки.
Так, так, так.
По двадцять наведені готові, дивимося стріми.
Ти перезаряджайся, що розлітайся. Якщо з дороги залітати до першого згиба, там їх чоловік п'ятнадцять, блядь.
Вони під накриттям, а не в бліндажі, правильно?
Вони просто зараз заскочили в окоп. Четверте накриття, якщо зі сторони, з тої сторони дороги, поняв?
Більше десяти до самого середині окопа, біля зеленої сітки.
Ціль вражена?
Да.
Ціль вражена.
Виліз, виліз, виліз. Виліз один. Виліз один.
Ми не бачимо розриву.
Я розумію.
Є! Є! Прямо в пі...
Та ти що?
Давай ще один туди під накриття. Давай ще один під накриття і буде.
Плюс, плюс.
Від накриття тягнуть до дороги. Під слідуючим накриттям сидить п'ять.
Плюс прийняли.
На, на.
Красавчики, красавчики, красавчики.
Вмикай наступний!
Плюс.
Скиди взяв, за що працюєш звідти, блін, тому що зараз залупа. Знов вибили їх з капелана, блін, чоловік п'ятнадцять, може й більше. Тупо. Я поки що дуже сильно стараємося протриматися, все нормально. Блін, хлопці тримаються.
А як можеш відмітити роботу вашої піхоти, ваших бійців?
Та хлопці просто, я не знаю, це якесь, ну, в мене нема навіть культурних слів, щоб це виразити. Вони не в***сько круті. При тому, що штурмова група перла, блін, більше п'ятнадцяти чоловік, вони по них відпрацювали чітко і РПГ-хами, гранатами, блін, і кулеметами, блін, залягали, втікали. Ну, хлопці просто красавці. Її важко переоцінити таку роботу.
А робота мінометників, які працювали з вісімдесят Все чітко.
Все чітко. вісім два, сто двадцять, арта, бригадна, всі. Блін.
Всі дуже плотно відчують.
Злагоджений у вас доволі організм.
Ну, ми вже давно працюємо, давно не ще. Хлопці вже інтуїтивно знають, що робити.
Мгм. А з якого ро- року ти на фронті?
Перший досвід в чотирнадцятому і зараз повномасштаб.